Всім привіт! Це Каріна, і я дуже бачу, що ви е, сильно заскучали за моїм ниттям про те, що в мене артблок, я не можу малювати, і я вирішила, що як я можу вам відмовити в такій радості і не записати ще одне ниюче відео про те, як <laughs> мене все задовбало і я не можу малювати. А ваша улюблена рубрика на моєму каналі. Огляди на скетчбуки? Ні. Огляди на арт-матеріали? Абсолютно ніколи ще більше ні. Звісно, ниття про те, що в мене артблок в студію. Ви думаєте, в мене артблок? Ні, в мене вже пройшов артблок, все стало набагато гірше. Поаплодуємо. Е, насправді, е, як би смішно не було, е, щоб не плакати, я сміялась, як то кажуть. В мене зараз просто якась супер екзистенційна криза. Я вже не малювала нормально місяці так чотири, тому що мене не буває майже вдома, і я не можу ніяк добратися до свого скетчбука. Я вирішила, що мене це задовбало, і я хочу поділитися цим зі своїми підписниками, з, з урахуванням ще на те, як ви сильно за мною заскучали. Я відкладала це відео, і я не хотіла його випускати, але я бачу, що ситуація не покращується, і, в принципі, щоб ви знали, і щоб я потім за, задля історії якби пам'ятала про це, хай буде, хай лежить собі, колись буду передивлятись і пам'ятати, що зі мною було влітку двадцять четвертого року. Насправді, часом мені дуже тяжко сприймати те, що я нібито втрачаю малювання, а тобто втрачаю і саму себе. Тому що малювання і канал – це якби були сенсом мого життя, були тим, ким я є, і коли в мене цього немає, я не можу зрозуміти, хто я. Я взагалі вважаю, що без малювання я дев'яносто відсотків свого характеру та ідентичності, можна сказати, втрачаю. І за цей час в мене в скетчбуці, мабуть, два малюнки, на планшеті трошки більше, бо він завжди зі мною, але також у мене часу особливо на це немає. І <laughs> мені просто страшно, що я втрачу малювання назавжди, я втрачу канал назавжди і не захочу більше повертатись до цього, що пройде так багато часу, що я вже не зможу і не захочу до цього повернутись. На спідпенті зараз малюнок, який я малювала, мабуть, місяць потрошки, десь по півгодини в якийсь там час е, вільний. <laughs> І це просто смішно, тому що я стільки арт-матеріалів накупляла, мабуть, все, чого я хотіла все своє життя. І воно зараз просто лежить там десь, ці олівці по п'ятсот мільйонів тисяч гривень, фарби, скетчбуки, в мене все є, тільки часу немає.
І мені здається, життя та війна особливо не тільки на мене так повпливали. Я думаю, багато людей, які пов'язані не тільки з малюванням, а в принципі з творчістю, також сприйняли і на себе цей тиск і важкість, і нездатність повернутися до своєї улюбленої справи. Мені з кожним днем стає все тяжче, і я дуже-дуже сподіваюся, що я колись буду малювати так само часто, як і раніше, що я зможу повернутися до свого каналу і випускати цікаві, великі, корисні відео. Також хочу сказати, що я недавно в спільноті писала про те, що просу... просу... тридцять років не знімала відео, і, як завжди, в неї заїкання. Нічого нового на цьому каналі не сталося. І про те, що прошу своїх підписників скинути мені свої роботи, які б ви хотіли, щоб я, типу, виправила. Я думала, ви б бачили такий якийсь формат на Ютубі, і, можливо, вам це буде цікаво, але мені скинула тільки одна людина, тому я все ще не можу зняти таке відео. Але якщо ви хочете, щоб таке відео на моєму каналі вийшло, і ви дивитесь це відео, то, можливо, вам буде цікаво на добровільній основі скинути мені якийсь свій малюнок в діджиталі, щоб я його виправила, і мені здається, хоч якесь більш-менш цікаве відео з моїми якимись порадами вийде, і мені здається, так буде і веселіше, і цікавіше, і я хоч щось зможу випустити на канал, тому що в мене зараз тільки планшет, і мені здається, якщо я вечорами буду хоча б по одному малюнку знімати, то, в принципі, за тиждень я б змогла десь три малюнки випустити в одне цілісне відео. Що ж, я трошки поділилась з вами своїми переживаннями, і я сподіваюся, я не сильно гружу вас такими відосиками, і я, в принципі, його не хотіла випускати, але я подумала, що треба щось залити на канал, поділитися з вами своїми переживаннями, тому що я думаю, що в кожної людини стається щось таке, і в кожній людині рано чи пізно буває тяжко навіть зі своїм улюбленим заняттям. Що ж, це була Каріна. Я сподіваюся, вам сподобався мій один єдиний на тисячу років малюночок дівчини з раковиною. Я назвала його «Дівчина і море». Він такий трохи мильний, моторошний. Мені хотілося щось таке в такій палітрі створити. Сподіваюсь, він вам подобається.
І це була Каріна. Я дякую, що ви залишаєтесь на моєму каналі. Дякую, що ви проходите це зі мною на моєму каналі, що ви не відписуєтесь, що ви мене підтримуєте. Мені приємно, знаєте, час від часу отримувати якісь приємні коментарі навіть на старі відео, які мені приходять. І мені від цього стає легше, я думаю, о боже, мій канал все-таки не якась помийна яма, яка вже не поповняється новими цікавими відео вже десь близько місяців трьох, мабуть, не буду брехати, скільки. І просто, коли в тебе є така підтримка, як ви в мене, це дає трохи, трохи впевненості в собі і сенсу творити щось далі і мати надію на те, що все буде добре. Це була Каріна. Я всіх цілую та обнімаю. Па-па!